Так? Ну то й що? Я назву її на чоловіче ім'я Віктор. Переможець. Ось так. Вікторія, ку-ку, я твій татусь. Ніяких переможців.
Перші кроки до впровадження інклюзивної освіти, спільного навчання звичайних дітей та дітей з особливими потребами роблять благодійні організації.
Цього року ми приготували спектакль, який називається «Неспляча красуня». В ньому є все – і добро, і зло, і Дід Мороз, і зла чаклунка. А ми все-таки сподіваємося, що добро переможе. Наш шкільний театр – активний учасник волонтерської справи. Кожного року ми готуємо спектакль для діток.
Вони запросили дітей з особливими потребами до навчального закладу ліцею номер 22 та подарували новорічне свято і 75 подарунків з особливим змістом для кожної дитини.
Подарунки, які будуть розвивати творчість діток з інвалідністю, творчість діток, які прикуті до ліжка і які не мають змоги спілкуватися з однолітками. Але це буде не тільки дарування подарунків, а й знайомство з волонтерами, які потім будуть спілкуватися і допомагати цим дітям.
До свята готувалися заздалегідь. Небайдужі люди проводили акцію «Гривня на щастя», яка зібрала 5800 гривень для потреб дітей-інвалідів. А діти ліцею підготували розважальну програму «Новорічну історію» для своїх друзів.